У майбутньому сновидіння можна буде записати на флешку, щоб переглянути чи обмінятися з друзями. Вчені відкрили, що для мозку немає різниці, чи бачимо ми навколишній світ наяву, чи мріємо під час сновидінь. Третину свого життя люди проводять уві сні. Закриваючи очі, ми відкриваємо двері у світ сновидінь, які настільки реальні, що виникає ілюзія, ніби ми побували у паралельному всесвіті. На жаль, ми дуже мало знаємо про свої пригоди у цьому іншому вимірі, тому що дев'яносто відсотків сновидінь миттєво забуваються, варто нам прокинутися. Лише деякі нічні видіння залишаються в пам'яті. Однак останнім часом вчені настільки далеко просунулися в дослідженнях з вивчення нашого мозку, що можна стверджувати, у недалекому майбутньому наші сни можна буде записати на флешку, як фільм. Ви зможете переглядати сновидіння, які вам сподобалися, а також обмінюватися ними з друзями або демонструвати їх психоаналітику. У дві тисячі сімнадцятому році американські вчені з університету Вісконсина опублікували роботу, в якій вирахували зону мозку, відповідальну за появу сновидінь. Досліджуваних на всю ніч підключали до апарату, який знімає електроенцефалограму головного мозку. Потім добровольців будили в різні години ночі і питали, чи бачили вони сни перед пробудженням. У результаті з'ясувалося, що періоди сновидінь збігаються з початком світіння на датчиках так званої задньої кортикальної гарячої зони мозку. Коли ми спостерігаємо, вона допомагає нам сприймати візуальний ряд навколо. Зниження низькочастотної активності в цій частині сигналізує про те, що запис пішов. Інше дивовижне відкриття полягало в тому, що для мозку немає різниці, чи бачимо ми навколишній світ наяву, чи мріємо під час сновидінь. Наприклад, коли уві сні ми розмовляємо з кимось, то активізується частина кори головного мозку під назвою область Верніке. Тут відбувається обробка мовних сигналів. А якщо уві сні ми бачимо чиєсь обличчя, то датчики показують активізацію веретеноподібної звивини. Вона відповідає за розпізнавання людських облич. Це відкриття дає ключ до розшифрування сновидінь. На його основі команда вчених із Каліфорнійського університету в Берклі спробувала декодувати сигнали мозку та перетворити їх на відеозображення. Вони посадили учасників експерименту дивитися відеофільми та за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії вивчали, як мозок реагує на ті чи інші зображення. Їм вдалося розшифрувати чотириста сімдесят дев'ять категорій понять та об'єктів. Наприклад, вони визначили, які графіки мозкових хвиль відповідають дієслову «говорити», поняттям автомобільний транспорт, тварина, річ. А оскільки уві сні та наяву побачене породжує однакові мозкові хвилі, то фахівці навчилися розуміти загальний зміст сновидіння і навіть реконструювати якусь подобу картинки. Наш алгоритм декодування, в принципі, дозволяє розшифрувати докладну інформацію про героїв сновидінь та їхні дії, пояснює професор Джек Галант, провідний автор дослідження. Але є велика проблема у глибині деталізації. Тут ми не дуже далеко посунулися. Умовно кажучи, легко розуміємо, який сигнал мозку відповідає категорії автотранспортний засіб.
Але чи бачить людина уві сні спортивний автомобіль чи позашляховик, седан чи універсал, яка марка автомобіля, це нам поки що дуже складно розшифрувати. Звичайно, можливість запису та перегляду гостросюжетних снів не найголовніше завдання, яке вирішують вчені. Набагато цікавіша перспектива створення інтерфейсу мозок-комп'ютер, яка допоможе налагодити обмін інформацією між нашою сірою речовиною та електронними пристроями. Це відкриває перед людством неймовірні можливості, адже фахівці нейрофізіології вважають, що природні ресурси мозку вже вичерпані, і ми підійшли до кордону, коли ефективність його роботи можна підвищити лише за рахунок підключення зовнішніх пристроїв. І тут не обов'язково вшивати якийсь гаджет у кору великих півкуль. Наприклад, привабливо звучить перспектива навчання під час сну, коли в наш мозок за ніч безпосередньо закачуватиметься весь вміст курсу Гарвардського університету. Виникають, звісно, і нові ризики. Наприклад, зловмисники можуть зламати ваш мозок і прочитати його. Але, як кажуть, поживемо – побачимо. А що ви про все це думаєте? Поділіться враженнями у коментарях. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.